Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Взяла нову колоду, я ще з нею не працювала, хоча вона в мене вже купила її так трошки давніше. Чогось не тягнуло мене до неї. Називається «Сила природи». Попробуємо, як з нею працювати, як вона роз-, розмовляє. Ну що ж, сьогодні в нас більш-менш якось випогодилося. Сонечко, ну не виглядає, щоб тепло поки що. Але принаймні сонечко вийшло. Ну що ж, карта дня для нас. Торт спить, не приходить до мене. О, не можу дістати. Колесо фортуни. Ого, яке цікаве, я подумала, що туз пентаклів. <laughs> Колесо фортуни, і що в нас на дні колоди? Старший аркан світ. Ого, сьогодні два старших аркани. Подивіться, яка цікава промальовка. Справді таке аж природою. Таке тут в мене відчуття, як в Карпатах. Знаєте, коли приїдеш в гори, в наші рідні Карпати, і там такий спокій. Ну, тільки колесо фортуни – це не спокій. <laughs> Колесо фортуни – це, знаєте, вона так дивиться, ну що, ти готовий до пригод? А день обіцяє бути з пригодами, непередбачуваний, два старших аркана і колесо фортуни – карта дня. А що таке колесо фортуни? Це непередбачені події. Це, е, це, е, раптові зміни, те, на що ми не можемо вплинути, те, те, що ми не чекаємо, але на те, на що ми дуже сподіваємося. Так особливо, коли якісь були проблеми, щось було ось таке, що неможливо було зрушити, неможливо було поміняти. Як би ви не намагалися, ви не могли на це вплинути. То сьогодні є шанс, що колесо фортуни поміняє обставини, тому що воно обертається і воно міняє цикли. Сьогодні один цикл поміняється на інший. Це везіння, це фортуна. В класиці воно називається колесо долі, а от в багатьох картах його називають колесо фортуни, тобто це фортуна. Але це кармічна карта, і мушу про це сказати, що це результат наших попередніх дій. Тобто, якщо колесо повернулося не в ту сторону, яку вам подобається, і ви отримали результат, який вам не подобається і вас не влаштовує, то нарікайте тільки на себе. Тому що так працює карма. Ви отримуєте те, на що заслужили. Значить, перегляньте свої якісь попередні вчинки, попередні дії.
Ну, це так, швиденько, ну, мусила то сказати, щоб, але щоб не псувати загального настрою від колеса фортуни, дивіться, яка тут магія. Магія. Сьогодні буде відбуватися магія. Ти готовий? Ти готова до змін, до везіння, до фортуни, яка сьогодні буде з кожним з нас. Обов'язково сьогодні, як виходячи з дому, повторяйте, як я, я, мої ноги йдуть одна за одною, так і фортуна буде зі мною. Все, і фортуна буде цілий день з вами. На дні колоди світ. Боже, який тут світ цікавий. Ой, таке, знаєте, <gasps> не, я невже це сталося? Я дочекалася, дочекався цього, цього моменту. Тут така радість, розслаб... ну, не, не, якась не сильно розслабленість, бо такі, дивіться, ноги напружені. От таке враження, що вона лежить, але нога в такій позиції, що в такі, так не можна лежати, вона стоїть, як балерина на, палоч, на пальчиках. І е, ніби танцює під музику, от в голові в неї музика, квіти. Дивіться, яка тут радість, сонце. А світ, що це в нас світ? Це новий етап, нова сходинка. Це якраз є те, куди повернуло колесо фортуни. Новий статус, новий етап, нова сходинка, нова сторінка, коли ви стаєте іншою людиною, щось міняється. Що міняється? Вже в кожного своє. Тому що це настільки такий широкий діапазон, що від кардинальних змін переїзду в іншу країну, від одруження, розлучення, пенсії, студент, батьки, до е, просто внутрішніх змін. Коли відпускаєш щось, коли переступаєш щось, коли відкриваєш очі на щось, коли розумієш щось, переосмислюєш, оновлюєшся, перероджуєшся. Яка гарна колода. От аж, ну, такою свіжістю від неї відчувається, от реально, я не можу передати, такою природою. І пташок чую, спів пташок, і вітер такий ось тут в горах. Ну, реально якась магія. <laughs> Сила природи. От нас сьогодні нехай надихне оця сила природи. Подив... Ще раз подивіться ось на цей світ. Чи на це колесо фортуни. Нехай вас надихне. Що нам буде допомагати?
Все, це будуть мої улюблені карти. Ну, <laughs> кожна колода, яку я не беру, в мене я навіть не знаю скільки, п'ятдесят, напевно. Кожна колода моя улюблена зразу стає. Але хоча багато таких є, що я руками їх не беру, а потім не, не можу відірватися. Отак і ця лежала, чекала свого часу. Не готова, що значить я була до неї, вона до мене. Ну що, що нам буде допомагати? Дев'ятка мечів. Закінчаться наші страхи. От ви за щось дуже переживали. От щось вас настільки турбувало, що колесо фортуни поміняє сьогодні це всі ваші печалі, всі ваші страхи, всі ваші кошмари нічні, все, що не давало вам спати, сьогодні піде, поміняється. Тому що вітер змін і колесо фортуни забере це від вас, віднесе. Дивіться, яка тут, як перед грозою, а яке тут небо чисте, яка тут взагалі кришталево чиста повітря. Від сьогодні все, оце і є новий світ, нове ваше, свіжа голова, свіжі думки, нові думки. Закінчиться, закінчаться ваші страхи, закінчаться недоспані ночі. Чудово. Що буде заважати? Знаєте, я їх як навіть мішаю, от так, я оцей вітер відчуваю у всьому, в кожній карті, в колоді. В вухах навіть його відчуваю. <laughs> Що буде заважати? Мені здається, тут взагалі нема негативних карт. Лицар Пентаклів. Буде заважати лицар Пентаклів, який буде збивати вас з толку. Дивіться, тому що в нього, в нього є свій маршрут прокладений, в нього є своє бачення, своє уява вашого, що у вас відбувається, вашого життя, вашого шляху, і він буде вас вчити, як потрібно, як дійти до цього скарбу, до цього кінцевої точки, до вашого результату. І він буде намагатися вас, знаєте, так, пентаклі, лицарі пентаклів, ну, взагалі люди землі, терез, е, тельці, е, е, тельці, діви і козироги, вони такі, вони так, Вони земляні люди, вони не є як вогонь, такі, ух, я сказав, давай буде. Ну, не, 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 не є такі напряжні. Але вони так тихенько, знаєте, так от е- вміють капати, капати, капати і домагатися свого. Знаєте, так не, не агресивно, так ніби ніжно, так наполегливо, не піднімаючи голос, отак, так вони вміють переконувати. Якийсь в них є свій такий дар. <laughs> Тобто ось так він буде вам заважати, що буде ніби ненав'язливо, а от дивися, а от дивися, от тут, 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 тут краще, а тут та, от так буде вам надоїдати. Тобто молодий чоловік, стихії земля, телець, діва, козиріг, від двадцяти до сорока років буде вас переконувати, малювати вам перспективи, розказувати, можливо, навіть обі-, ну, обіцяти, пусті обіцянки – це не для них, це на, не для людей землі. Вони, вони все-таки такі великі дуже консерватори, вони дуже правильні, чесні, і ну, вони просто можуть, їм здається, що так краще, і він буде своє краще нав'язувати вам, що дивися, а дивися, які то там, а так, а, а давай спробуємо, а я буду тобі допомагати, а я буду поруч, а я буду тебе підтримувати. <laughs> Але подивіться, як класно, який тут вираз обличчя. Ну, я тобі вдячна, але давай іншим разом. Взагалі тут немає такої агресії, ну, цікаво, які тут вогняні карти <laughs> подивитися. Тому що, ну, настільки милі карти, такі ніжні, абсолютно немає агресії. Так, ну, тут так мило він хоче допомогти, а тут мило вона так відмовляється. Я тобі вдячна, але давай іншим разом. Я хочу насолодитися своїм колесом фортуни. Давайте навіть не будемо ховати його, <laughs> тому що це треба відчути, оце таке е, миле нав'язування своєї думки, свого бажання, своєї ідеї. Мені навіть цікаво, як воно в житті програлося. Ну що ж, мої друзі, ой, я надихнулась, знаєте, в мене такий якийсь, от не запал, а от як вогняні карти дають, а от, власне, дійсно натхнення, такі от чари, немовби, от як дійсно справді якось тут зображено, ось такі магія. Сьогодні буде відбуватись магія, класна.
Будьте творцем сьогодні самі своєї магії. Дозвольте їй війти в ваше життя і поміняти на щось класне. Ой, я вже готова. Я вже хочу. Ну що ж, мої друзі, мирного і спокійного дня нам, так? Тому що два, кол-, два старших аркани – це все-таки небезпечно. Страшнувато, будьте обережні, тому що, ну, в нашій ситуації вони можуть програтися не, ну, негативом. А я бажаю нам всім сьогодні магії, сьогодні нам фортуни, удачі, щоб ко-, з кожним з нас вона була поруч, йшла рука об руку, щоб ви відчували, щоб вона була от поруч, плечем ви навіть відчували, що поряд з вами йде фортуна. Ось така жінка, красуня, така мила, навіть не жінка, дівчинка, мила дівчинка, яка сьогодні вам буде допомагати у всьому. Подивіться, вона, вона, я поруч, я з тобою, я тобі допоможу. З нами сьогодні магія у всьому буде присутня. Відчуйте це, цей дух Карпат, дух гір. Я вам бажаю сьогодні фортуни, удачі, ось такої милої дівчинки, яка буде вам допомагати сьогодні у всьому. Беріть її сьогодні з собою всюди, куди б ви не йшли. У мене сьогодні є справи, багато таких важливих, такі державні установи, так би мовити. От я беру її з собою, все, щоб вона була зі мною і мені допомагала. Так і ви, беріть її з собою. Будете мати таку коліжанку сьогодні. Милу дівчинку, приємну таку, зеленю оку, таку, як я. <laughs> Ну що ж, люблю вас, обіймаю. Хочу, щоб у вас сьогодні було все, все, все класно. Пишіть, будь ласка, коментарі, як вам, які у вас відчуття, <laughs> бо, бо мене, ви бачите, що зі мною робиться. Відчуваєте, напевно, ну це якась реально магія. Тому що це українськомовне таро, це наше, зроблено в нас, з нашим духом. І от наскільки воно передається в, в, з кожної картинки, оцей дух гір, вітру, води. Ну реально якась магія. Це, дивіться, яка тут обклади. Я не можу завершити, <laughs> закінчити. Дивіться, яка сила природи. Ось реально я відчуваю це все. Цю магію, яка є в кожній карті. Ну що ж, мої друзі, <laughs> прощаюся все. Цілую вас, обіймаю, люблю вас.
Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Обов'язково, як вам, розкажіть, які у вас враження. Чекаю від вас вподобайок. Хочу магії сьогодні. <laughs> Давайте будемо сьогодні ось такі, створимо собі магічний день, чарівний день. Хто не з нами, приєднуйтесь і почуємось, мої любі, па-па!